Сьогодні хочу вам розказати про те, як я вибрав мисливські ножі, які вони бувають, дам свої загальні рекомендації, тому що говорити про більш конкретні моделі — це, скажімо так, темний ліс, і всі мають свою думку. Я вам розкажу лише свою думку і своє бачення взагалі, які ножі мають бути у мисливця для полювання. І я розділяю їх на дві категорії: це ніж для добору, ніж для добору тварини. Це ідеальний варіант для тих, хто має лайки і полює на кабана з лайками. Даний ніж має мати довжину леза близько 15-20 см, має мати товстий обух близько 4, 4,5 або і 5 мм, для того, щоб банально мати запас міцності, для того, щоб зробити колячий рух. Також треба подбати про свою безпеку. І ніж має мати ярко виражений упор. Тут його, звісно, немає, але є гарди, де ви можете надіятись на те, що під час прокалюючого руха ваша рука не соскользне і ви не травмуєте собі пальці. Також зверніть увагу, що ножі діляться на вуглецеві, тобто які використовують вуглецеву сталь, а також які використовують нержавіючі типи сталів. Тому я рекомендую для таких задач використовувати завжди нержавіючі сталі, тому що ми працюємо з кров'ю, ми працюємо з продуктами, не завжди можемо ніж промити на полюванні, і він нам не потрібен, коли він буде кородувати кожен раз. Тому беріть по-любому нержавіючі сталі, або ті, які хоча б хоч якось сопротивляються корозії. І в мене є отакий ніж, це мені подарив його тесть. Довжина леза тут 15 см, стабілізована древесина, тобто з корня дерева, досить класний, зручний ніж, але він має невеликий недолік, як на мене. Це недолік в тому, що в нього немає гарди. Тобто під час колящого руху треба бути досить обережним і надійно тримати ніж в руках для того, щоб він не соскользнув вам і не травмував, ви не травмувались об лезо своїми пальцями. Також поговорю про ножни. Ножни я завжди рекомендую шкіряні, а не кайдексні і не пластикові, тому що коли ви заточили ідеально ніж, поставивши в пластикові ножни, він затупиться. Скоріше за все, ви просто три рази покажете другу, і він вже втратить свою гостроту, якщо він зроблений, скажімо так, не сильно твердої сталі. Тому я вам раджу обирати шкіряні ножни з вільним підвісом. Вільний підвіс — це коли оця петелька ходить як хоче. Тобто, коли ви повішаєте його на пояс і в якихось, ну, положеннях, де ви присіли, встали, сіли в авто, ніж буде крутитися в любу йому потрібну сторону і не буде вам заважати. На відміну від ножів типу Море Компаньон, де там пластикова ножна і вона завжди вертикальна. Ви сідаєте і впираєтесь нею, наприклад, в сидіння авто. Тому рекомендую шкіру. Також рекомендую, щоб у вас не було ніяких закльопок, а була отака зручна і тиха система. Це, я не пам'ятаю, це офіцерський гудзик називається, якщо не помиляюсь. Тобто він тихий і досить легко ним оперувати. Тобто, якщо ви стоїте, взагалі, може, бачили, що на ремінцях для мисливських рушниць теж такий замочок. Він досить класний і тихий. Тому рекомендую вибирати його, а не кліпси і тим паче ліпучки, коли ви серед лісу робите отак і все.
Далі перейдемо до широкої теми складних ножів. Багато хто каже, що складні ножі на полюванні це недоречно. Я вважаю, що деякі мисливські ножі складні можуть бути і мають право на своє життя. Зараз покажу, які ножі не вибирати для полювання складні. Це, наприклад, звичайні EDC ножі, типу оцього скіфа, тут замок типу Frame Lock і є підшипник. Підшипник — це завжди погана конструкція в тому, що туди попаде якийсь бруд, пил, сукровиця, кров, і вона там застигне, і у вас не буде працювати ніж. Але є доречно, коли от він зібраний на боночках. Це дозволяє легко його промити, але він не підходить. Далі є ножі, які спеціально розроблені для полювання і для мисливців, які проживають не в селі, не десь за городом, а в них полювання — це раз приїхати, пополювати і поїхати додому. Для таких мисливців потрібні ножі, які зможуть виконати функцію розбору дичини, невеликі, компактні, які легко з собою носити не тільки на полювання, а й на щоденне використання, тобто на EDC. І я собі придбав отакий ніж від торгової компанії Cold Steel. Ця модель називається Ultimate Hunter. Тобто ніж позиціонується як ніж для міського мисливця. Тобто, ну, як я казав, що людина, яка не перебуває часто на природі. Ніж виконаний з сталі S35VN, вона порошкова. Я не рекомендую, в принципі, порошкові сталі для полювання, хоч я собі і взяв, тому що ви не зможете її точити на звичайних камцях. Вам треба використовувати алмазні камні або використовувати вже професійні станки. Далі ми про них поговоримо. Ніж має класну геометрію леза Drop Point. Звертайте увагу на те, що якщо ви вибираєте ніж для того, щоб працювати по освіжовуванні шкури чи взагалі освіжовуванні дичини, форма вашого леза має напоминати скінер або, наприклад, як в даному випадку це drop point. Тобто, коли ми виконуємо от такі рухи, ми бачимо, що я кінчиком дуже маю маленький шанс травмувати кишечник під час вскривання туші тварини, тому що це досить часта річ, наприклад, коли ви будете використовувати отакі. Ми можемо навіть побачити, от я ріжу все, і цим гострим кінчиком я можу штрикнути кишку. Тут я ріжу, і тут вже дуже треба постаратися для того, щоб я це зробив. Тому це теж звертайте увагу. Також мають бути прямі спуски або спуски від обуха, які дозволяють нам різати, тому що цей ніж має не рубати, не колоти дрова, а різати ідеально як скальпель. Далі тут в ножа є замок Triad Lock, це фірмова система, яка дозволяє його, по суті, прирівняти до фіксованого ножа. Він не має ніяких люфтів, ви можете не переживати для того, що він складеться вам на руку. Надійна конструкція, яка запатентована компанією. З мінусів би я виділив те, що на відміну від такого ножа, який ви можете легко промити, він зібраний на боночках, тут закрита конструкція, яка потребує додаткового ретельного скажімо так, чистки, тому що там може зібратися неприємні відходи, скажімо так, від вашого мисливського життя. І, в принципі, там буде неприємний запах. Тут вже немає у нас підшипників, а є втулки. Втулки це набагато простіше і надійніше. Він буде вам працювати в будь-яку, скажімо так, пору року і в будь-яку забрудненість. Поговоримо про руків'я. Руків'я має перш за все підбиратися під вашу руку, а не під руку мою, тому це тільки загальна рекомендація. Я вам покажу, які руків'я і на що слід звертати увагу. Дивіться, якщо ви берете от такого типу ніж для освіжовування дичини, він має мати можливість зручно лежати у вас в руках декількома хватами. Це от таким хватом. Тобто, бачите, тут рукоятка вигнута, ви можете поставити її сюди, поставити і використовувати її для освіжовування таким рухом. Тобто ви можете навіть, по суті, не тримати, тримаючи задніми пальцями. Це досить зручно. Також ви можете тримати її викрутковим хватом, тобто таким чином. Теж дозволяє вам легко оперувати. Тут є виямка під палець і під другий палець, і ви надійно його фіксуєте. Також цей ніж чудово працює, якщо, наприклад, вам треба пройтися по хрящах і відділити, скажімо так, передні і задні ноги. Ви тримаєте надійно прямим хватом і вже далі працюєте. Тому даний ніж – це чудове рішення для людей, які хочуть потратити великі кошти і мати хорошу річ, але не хочуть купляти собі 20 ножів. Тому що ну, взагалі моя філософія в тому, що лучше купити одну якісну річ, чим 20 непотрібних. Тому цей ніж підійде як і для полювання, якщо ви взагалі живете в місті, а також підійде для щоденного використання, тобто банально у вас на кармані. Єдине, що я вам скажу, потрібно докупити для нього тренчик. Це така, по суті, штука, тросик, який дозволить вам його не загубити, але кліпса тут надійно фіксується. Далі, чим же ж обслуговувати ножі? Купили ви ножі, це все класно, але якщо ніж тупий, він, який би він хороший не був, різати він не буде. Для цього я рекомендую купити недорогий станок. От я придбав китайський RUX. Це чудове рішення для домашнього використання, не для професійної заточки, а для заточки. В принципі, що ви прийшли, 20 хвилин потратили і заточили свій ніж до ідеально бритвеної гостроти. В нього є 5 каменів в комплекті, починаючи від 120 і закінчуючи 1500 каменем. Далі я використовую після 1500 шкіру з пастою Гоя для того, щоб заполірувати і ніж виглядав, точніше його ріжуща крайка виглядала саме так. Це дозволяє довше зберегти ріжучі здатності, тому що якщо ви ідеально будете підправляти даний ніж, по суті його точити і не треба буде. Я рекомендую з собою на полювання брати ніж і завжди шкіру або, наприклад, 1500 камінь. От він виглядає так, 1500 я позначив. Для того, щоб в процесі полювання, наприклад, ви добули, дай Боже, не одного кабана, а три кабана, і кабан має В своїй шесті багато піску, багато бруду, і коли ви робите, скажімо так, маніпуляції з ним, ніж досить сильно тупиться в цей пісок. Тому його потрібно підправляти. І тому же я вам раджу не брати порошкові сталі. Беріть сталь AUS 8, от, наприклад, 95H18, AUS 10, такі сталі, які ви можете заточити швидко, але все-таки вони будуть давати вам якусь агресивність різу. Тому, в принципі, це мої рекомендації. Діліться, які ножі ви використовуєте. Я взагалі не рекомендую використовувати сувенірні ножі, десь там з головою кабана, з жопою тигра. Це вам взагалі не рекомендовано. Тому що там непонятна яка сталь, непонятна твердість і непонятне руків'я. Тобто, якщо у вас тут лев, він десь вам впирається, це не потрібно. Це можна тримати вдома для колекції. А для того, щоб працювати, має бути ніж утилітарний. Якщо був корисний, став лайк, підписуйся або задавай свої питання в коментарі. А якщо не згоден зі мною, коментуй, і я почитаю ваші доводи. Як це? Ваші доводи, як ваші доводи. Ну як?